Долучу до нашого ефіру військового аналітика. Це співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Він з нами по відеозв'язку. Пане Дмитро, ми вас вітаємо.
Вітаю, дякую за запрошення.
Завтра, власне, відбудеться засідання в форматі «Рамштайн». Пам'ятаю, що у своєму відеозверненні наш президент говорив, що основний акцент буде знов-таки на протиповітряну оборону. Будемо на цьому робити акцент, це просити у наших партнерів підсилювати нашу систему ППО. Але, пане Дмитре, якщо не помиляюся, якраз це було в фокусі попередніх засідань «Рамштайн», зокрема минулого року. І тоді, начебто, наскільки я пам'ятаю, влітку десь ухвалювалося рішення щодо передачі 9 установок ППО. Але я, от, ну, принаймні з західних медіа і з нашої медіа бачила, що, ну, на кінець року я нарахувала тільки дві. Здається, дві, а може три десь установки, які нам передали. Можливо, у мене невірні підрахунки, ви зараз уточните. Ну і питання, що мене цікавить щодо протипіхотних мін. Джо Байден в листопаді пообіцяв, до сьогоднішнього дня, не знаю, в пакетах, які передавалися, вони не зазначалися. Ну і просування на фронті теж, я так розумію, відбуваються через те, що ми цього не маємо і, мабуть, я не знаю, чи встигнемо ми отримати.
І F-16 ми також не бачимо у цих пакетах, да, обіцяних.
Так.
Ну, давайте почнемо з того, що за роки існування Рамштайну українській стороні було виділено військово-технічної допомоги на суму приблизно 126 мільярдів американських доларів. Це суттєва цифра, якщо брати до уваги, що військові витрати країни-окупанти, вони практично тотожні. Тому обвинувачувати наших західних партнерів в моменті недопостачання військового спорядження немає жодного сенсу. З приводу систем протиповітряної і протиракетної оборони. Так, на жаль, це залишилося політичними обіцянками. Не вся та кількість, яка була проанонсована нашими стратегічними партнерами, передана українській стороні. Але тут варто і говорити про те, що країни НАТО прекрасно розуміють ті виклики, які стоять перед самими країнами НАТО. І кількість систем протиракетної оборони, вона досить обмежена. Але менше з тим, як би там не було, ті обіцянки, які пролунали наразі щодо посилення системи протиракетної і протиповітряної оборони, вони поступово, але все одно реалізовуються нашими стратегічними партнерами. Причому варто говорити про те, що на крайньому Рамштайні, будемо сподіватися, що це на останній, на крайньому Рамштайні, Рамштайн – це, до речі, 50 держав, буде прийнято і рішення щодо збільшення постачання саме артилерійських снарядів, які конче необхідні українській стороні, якраз на момент протидії російському контрнаступу. Наразі і ВПК країн Європи, мовиться про артилерійський <clears throat> гігант Rheinmetall і, відповідно, ВПК Сполучених Штатів різко збільшили виробництво артилерійських снарядів. Якщо раніше це було на рівні 300, максимум 400 тисяч артилерійських снарядів на рік, це мовиться про можливості Сполучених Штатів, аналогічну цифру озвучував Рейнметал, то тепер сумарна кількість артилерійських снарядів – це приблизно до 1,5 мільйона. Тобто можемо говорити про те, що скоріше за все основним моментом крайнього Рамштайну буде якраз питання передачі українській стороні артилерійських снарядів, причому натівського калібру. Ну і плюс стоїть питання передачі бронетехніки. З приводу протипіхотних мін, ну, була різна інформація щодо можливості їх постачання і вже безпосереднього використання на лінії бойового зіткнення. Я сподіваюся, що все ж таки і ця обіцянка наших американських партнерів буде виконана.
А протипіхотні міни, я перепрошую, вони в дефіциті?
Але, на жаль, вони заборонені конвенціями. Інше питання, що, власне, говорити про, ну, скажімо так, <clears throat> і те, що ті засоби ураження, які російська сторона використовує, так само вони порушують і Оттавські конвенції та інші, але, ну, менше з тим. Тому я, ну, знаєте, з долею оптимізму дивлюся на можливості і подальшого військово-технічної співпраці, причому, зауважте, ще не відбувся Рамштайн, а проанонсовано те, що будуть прийматися рішення щодо, скажімо, оборонних спроможностей України до 2027 року.
Угу.
Тобто планують
Пане Дмитре, ну тут головне питання, перепрошую. Ми от з паном Ігорем Рейтеровичем щойно обговорювали, от як буде Трамп себе поводити, чи вийдуть із цього процесу Сполучені Штати, чи візьмуть якусь паузу. І тут от до вас, як до військового аналітика, першочергове питання, напевно, які потреби ми не зможемо закрити без Сполучених Штатів? Де вони, ну так би мовити, конче важливі, так, в нашій військовій допомозі? А що європейці зможуть покрити нам? От як ви вважаєте?
системи протиповітряної протиракетної оборони «Петріот» – це виробництво Сполучених Штатів. F-16 без дозволу Сполучених Штатів можливість передачі F-16 навіть нашими стратегічними партнерами неможлива. Те саме стосується систем протиповітряної оборони. Ну і відповідно артилерійські снаряди, спроможності тільки європейських виробників чи відповідно Сеула недостатні для покриття потреб Сил оборони України. Плюс відповідна бронетехніка. Це і бойові машини піхоти, і відповідна важка бронетехніка. Тобто, ну, доволі серйозний потенціал військової допомоги, яка надходить саме зі Сполучених Штатів. Ну і плюс засоби ураження. Це відповідна ствольна і реактивна артилерія. А це досить серйозне, знов-таки, важіль впливу на лінії бойового зіткнення. Але говорити про те, що з приходом команди Трампа щось може змінитися, ну, ви знаєте, всі цитують першу частину висловлювань Трампа.
Так.
Я нагадаю другу: якщо Москва не сяде за стіл перемовин, я передам Києву стільки зброї, щоб змусити це зробити Москву. Тому, ну, це досить показовий момент. І головне, давайте ж говорити про те, що наразі Сполучені Штати передадуть Україні 15 мільярдів макроекономічної допомоги за рахунок заморожених російських активів. Причому, колеги, зауважте, адміністрація Байдена встигне або передасть лише 1 мільярд, тобто 14 мільярдів передасть все ж таки адміністрація Трампа. Тому не треба малювати Трампа, знаєте, такими чорними фарбами, що відповідно він поставить на паузу характер військової, економічної і відповідно макроекономічної допомоги нашій країні.
Так. Давайте до Північної Кореї. От ще таку тему обговоримо. Як на мене, вона досить несподівано для мене прозвучала, адже Північна Корея випробувала гіперзвукову ракету. Уявіть собі, ну ця Північна Корея, яку ми вважали відсталою, випробовує гіперзвукову ракету раптом. Ну і там заявили, що вона має нову систему управління польотом і наведенням, і новий двигун, який виготовили з використанням вуглецевого волокна. І Кім Чен Ин заявив, що ця ракета надійно стримуватиме будь-яких супротивників у Тихоокеанському регіоні.
Напередодні ж держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що Росія планує передати Північній Кореї свої передові космічні та супутникові технології. В обмін вона хоче зброю та інше обладнання, необхідне для ведення війни проти України. Давайте почуємо.
КНДР вже отримує російське військове обладнання та навчання. Тепер у нас є підстави вважати, що Москва має намір поділитися з Пхеньяном передовими космічними і супутниковими технологіями.
Власне, пане Ігоре, Північна Корея, як вже мій колега зазначив правильно, вважається відсталою, але у питанні озброєння, ну тут я не знаю, просто іде попереду світу. Ось ця співпраця з Росією, а тим паче посилення цієї співпраці останнім часом, наскільки, я не знаю, в новій адміністрації Дональда Трампа, ну, розуміють цю загрозу?
Ну, вони, я думаю, на неї звертають велику увагу. Трамп же ж колись укладав якусь там, намагався укладати якусь угоду з Кім Чен Іном.
Да, пам'ятаємо цю зустріч.
Ну, судячи з того, що відбувається зараз, мабуть, ця угода не спрацювала. Тому що Північна Корея збільшила свій потенціал, в тому числі потенціал щодо ядерної зброї, і, ну, Трампу прийдеться цю проблему якимось чином вирішувати. Це можна зробити буде напряму з Північною Кореєю за різними механізмами, як прямого тиску. Просто я не знаю, які там ще санкції можна вводити, за великим рахунком вони вже введені.
А воно бездіяльне.
Да? Або спробувати якось до цього долучити Китай, щоб, в принципі, Китай вплинув на Північну Корею і не давав їй там робити те, що вона, власне, робить. До речі, Китай не сильно задоволений деякими діями Бо, на думку китайського керівництва, Північна Корея, ну, робить такі речі, які напружують зараз ситуацію, а Китай не хоче зараз певного напруження, бо він просто не готовий виступити з позиції сили ще. Їм треба ще певний там період часу. І Корея їх навіть дратує в деякі моменти. От багато хто з професійних експертів, які питаннями там Корейського півострова займаються, вони говорять, що Китайська Народна Республіка дуже уважно зараз за всім цим спостерігає, і вони не сильно розуміють, навіщо Ким Чен Ин так себе поводить, ну, відверто так от з Росією там. Тому що війна ж російсько-українська рано чи пізно закінчиться, і Кореї все одно не буде куди діватися, ніж іти знову до Китаю. А зараз вони ведуть себе дуже так, ну, нахабно, от в розумінні китайців, що ми завжди вас підтримували, а ви тепер кажете, в нас є інший головний друг, і ми з ним будемо товаришувати.
В пана Дмитра є пояснення. Пане Дмитре, отже, чому Корея себе так поводить і звідки в них гіперзвукові ракети? Чи вірите ви в те, що вони, ну так мовити, справжні?
Корея вирішує для себе декілька питань. Варто говорити про те, що Корея за рахунок, мається на увазі КНДР, за рахунок Росії вже вирішила питання постачання паливно-мастильних матеріалів. Я нагадаю, згідно рішення Радбезу ООН, накладені обмеження щодо можливості закупівлі нафти і нафтопродуктами цієї країни на рівні 500 тисяч барелей на рік. Натомість Російська Федерація за ці декілька місяців в обхід санкцій Радбезу ООН вже поставила 1 мільйон барелів. Причому, ну, зауважте, що ініціатива відправки військовослужбовців КНДР – це була не ініціатива Російської Федерації, а за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, це ініціатива саме товариша Кіма. Крім того, відповідно сподівається на отримання ракетних технологій. Ну, я не знаю, про яких професійних експертів мовиться, але професійні експерти нам розповідали про те, що Корея дійсно, КНДР відстала країна в моменті військового потенціалу. Натомість ракетний потенціал КНДР – це досить серйозна і загрозлива річ. Мовиться про лінійку ракет «Хвасон» з дальністю ураження від 300 до 1500 кілометрів. Причому варто, ну, серйозно ставитися до можливостей і масштабування виробництва, і, відповідно, тактико-технічних характеристик. Інше питання, що так, в умовах закритої країни ті тактико-технічні характеристики, тієї ж гіперзвукової ракети і ті ж лінійки Хвасон, я перепрошую, КН-23, якими Росія тероризує Україну, ну, вони декілька перебільшені, але менше з тим. Відкидати можливості ВПК КНДР я би не став. Але разом з тим варто говорити, що в західних ЗМІ та ж сама Південна Корея повідомляли про 5 мільйонів снарядів виробництва КНДР. Оце відверта, ну, маячня. Бо та сама Південна Корея, її ВПК здатна виробляти приблизно до 200-300 тисяч. Це з урахуванням того, що ВПК Сеула вважається одним з найбільш динамічних і займає п'яте місце на світовому ринку озброєнь.
Тому 5 мільйонів снарядів – це лякалка. Але менше, як би там не було, я ще раз підкреслюю, і Росія, і КНДР зацікавлена відповідно в військово-технічній співпраці. Росія вирішує для себе питання руками КНДР, вона фактично заблокувала військово-технічну співпрацю між Сеулом і Києвом. Я нагадаю, після того, як Сеул передав через Сполучені Штати 500 тисяч снарядів калібром 155 мм для потреб Збройних сил України, це викликало досить серйозну нервову реакцію з боку Росії. І тому були прийняті от такі от кроки руками КНДР посилити військову напругу на Корейському півострові. Яка реакція з боку західних партнерів? Вона очікувана, бо Сеул, на відміну від України, є стратегічним партнером Сполучених Штатів поза блоком НАТО. І висловлювання ще Остіна, ще чинного міністра оборони Сполучених Штатів, у разі, якщо КНДР посилить відповідно військову ескалацію, Сполучені Штати дадуть відповідь з урахуванням всього наявного потенціалу, в тому числі і ядерної компоненти. Тому ситуація досить серйозна. Якщо брати до уваги, я ще раз підкреслюю, обопільний інтерес і Росії, і КНДР.
<clears throat> Пане Дмитре, що ще щодо одного озброєння корейського, північно-корейського, це самохідні артилерійські установки «Коксан» дісталися фронту, про це пише портал «Мілітарний», 170 мм там калібр, і пишуть, що вони, ну, досить далекобійні, тобто вони летять на десятки кілометрів, там під 40 кілометрів дальність.
Так само.
Чи можете підтвердити цю інформацію, чи бачили ви їх десь, і наскільки це змінює ситуацію?
Ні, ну я особисто їх не бачив, але є дані об'єктивного контролю, які свідчать про передислокацію коксанів як території Російської Федерації, це відповідно місця навчання, це Саратів, військово-артилерійське училище, Вище військово-артилерійське училище, і відповідно вже безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Ну, так.
Чому небезпека застосування коксанів? В залежності від типу снаряду, від дальність ураження від 40 до 60 кілометрів. Тобто це фактично відповідає тактико-технічним характеристикам західних зразків. І, скоріше за все, коксан буде використовуватися як засіб для контрбатарейної боротьби. Інше питання, що це не стандартний снаряд, то знов-таки калібр, я перепрошую, для російської армії. І тому говорити про можливість масового використання коксанів, скоріше за все, йдеться, ну, скажімо так, про більший інформаційний ефект, ніж
Інформаційний факт. Зрозуміло.
реальне посилення.
Пане Дмитре, і на завершення ситуація на Курщині. Давайте її розглянемо. В Американському інституті вивчення війни заявили, що українські сили досягли тактичних успіхів під час наступальних операцій в Курській області. Зокрема, сили оборони просунулися на північний захід від Суджі, тобто, ну, кудись туди, от в напрямку Курська і Курської АЕС. Водночас росіяни просунулися в західній частині Кругленького на схід від Леонідово, а на захід від Старої Сорочини.
та на північний захід від Руського Поріччя. Ну, така географія цього регіону, зрозуміло, мова йде про селища. І, пане Дмитре, до вас запитання, власне, що відбувається зараз на Курщині, на ваш погляд, чи справді там розвивається наш контрнаступ? Чи це було випробування боєм лише певних ділянок фронту?
Ні, не випробування боєм. Варто відзначити, що український контрнаступ не випадково співпав з російським наступом в районі Малої Локні. Росія не передислокувала оперативні резерви важку бронетехніку в район Малої Локні з метою прорвати позиції Сил оборони України. І саме цей момент наноситься удар на випередження, тобто український контрнаступ. Причому наразі Сили оборони України контролюють низку населених пунктів, це Черкаське Порічне, Мартинівку, Михайлівку. І є відповідно дані об'єктивного контролю щодо закріплення Сил оборони України на Осотницькому. Важкі бої в районі Бердіна. Причому варто говорити про те, що операція ця готувалася не один місяць, про що свідчить відповідно підготовчий етап класифікації НАТО, це називається каскадний характер планування наступальної операції. Мовиться про удари безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони по тиловій інфраструктурі російської армії на території Росії. Це, відповідно, склади ГРАУ в Брянській області, нафтобази в Орловській, Брянській, Курській областях, що знижувало можливості логістики окупантів. Ну і нарешті точкові удари по командно-штабних пунктах напередодні українського контрнаступу. Двічі по командно-штабному пункту 810-ї бригади морської піхоти і 76-ї дивізії повітряно-десантних військ. Тобто можемо говорити, я ще раз підкреслю, це не спонтанне рішення українського військового і політичного керівництва. Мовиться про розширення зони присутності. Єдина колегія, я просив би не використовувати риторику щодо можливості захоплення Курської атомної електростанції. Це інформаційна кампанія російських спецслужб, які мають на меті таким чином якраз і призупинити українське просування в Курській області. Зауважте, на момент появи інформації щодо можливості захоплення Курчатова відповідно атомної електростанції, МАГАТЕ фіксує удари невідомих безпілотників по Запорізькій атомній електростанції на окупованій частині Запорізької області. Тобто російські спецслужби пішли шляхом створення відповідно <clears throat> штучних техногенних катастроф на ядерних об'єктах, як на окупованих територіях України, так і відповідно Росії. Тому це досить небезпечні сценарії з боку російських спецслужб.